Вже тривалий час зі стариганя Люка Бессона сипеться не лише порох, а й фільми, які все не можуть пробити бар'єр слави його колишніх творінь. Попри все, фільмороб лишається метром у своєму ділі, однією з колон, на яких і досі тримається французький кінематограф. Всі ми пам'ятаємо «П'ятий елемент» або «Leon», які зробили Бессона надзвичайно відомим. То чому тоді йому вдалося настільки зацікавити глядачів? А зараз все частіше на екранах ми бачимо безліч фільмів, які не надто сильно вирізняються на фоні іншого голлівудського кіно, що допомагало йому творити стрічки, які після перегляду і досі залишаються у пам'яті. Пропонуємо вашій увазі п'ять елементів Люка Бессона – своєрідний посібник для інших режисерів, які хочуть робити якісне кіно. Дізнавшись, що допомагало Люку Бессону творити без сумніву шедеври, ми зрозуміємо, чи можлива поява чогось подібного у майбутньому. Більшість стрічок Люка Бессона опираються на цей елемент. Це, звісно, не правило, але там, де фільми дають змогу заробити сотні мільйонів доларів, є екшен. І перш ніж говорити щось у цьому плані про Люка Бессона, варто згадати, що він знімав різнопланові фільми. У кожному з них і екшен був відповідний, починаючи ще з перших чорно-білих картин режисера. Наприклад, у «Леоні» за допомогою активних сцен він показував головного персонажа під час виконання роботи. П'ятий елемент, який мав набагато більший бюджет і не був обмежений земними технологіями, Бессон наситив захоплюючими погонями та вибухами, що чудово вписувалися в загальну картинку. В «Таксі», відповідно, нам згодували купу якісних автомобільних викрутасів і так далі. Люк Бессон справді знає, що потрібно пересічному глядачеві. Хтось шукає хорошої розповіді, а комусь потрібне видовище на декілька годин. Тоді чому б одразу не задовольнити обидві категорії людей? Не завжди рівновага між цими двома факторами у фільмах Бессона була вдалою, але все залежить від бажання режисера. Якщо він хоче знімати бойовик комедію, то нічого кримінального в цьому немає. Головне, він намагається триматися подалі тієї межі, коли фільми стають банальним бекграундом для поїдання попкорну. Якщо екшен є майже невід'ємною частиною фільмів Люка Бессона, то про якісний сценарій так само сказати важко. Вгадати, коли йому вдасться створити щось справді геніальне, майже нереально. Над деякими сценаріями він працював роками, але в кінцевому результаті публіка сприймала їх доволі холодно. Можна назвати ряд фільмів, у яких Люк Бессон намагався створити щось справді неповторне, але в кінці сам себе перемудровував. Та не забуваймо і про хороше. Наприклад, над сюжетом «Леона» Бессон начебто клопотався лише один місяць. І у це важко повірити. Він проймає глядача від початку і до самого кінця. Люк Бессон спромігся розповісти чудову історію, в яку віриш. Укупі з хорошою акторською грою фільм «Leon» видерся у топ стрічок Люка Бессона, який наочно показує силу якісного сценарію.
Одним із найважливіших елементів фільмів Бессона є підбір акторів. Незважаючи на кінцевий результат, можна з упевненістю сказати, що обличчя, які ми побачимо на екранах, чудово відповідатимуть своїм персонажам. Чого лише коштує його співпраця з Жаном Рено. Цей актор, може, й не є еталоном у своїй справі, проте фільми Бессона дали йому змогу розкритися ледь не на максимум. Завдяки Бессону своє місце у Голлівуді знайшли безліч французьких акторів. Прикладом цього стала Маріон Котіяр, яка хоч і не грала головну роль у фільмах «Таксі», проте зробила собі реноме акторки, яка вміє прекрасно передавати емоції. Така родзинка дала їй змогу показати себе, що не залишилось непоміченим у майбутньому. Люк Бессон навіть зробив власний вклад у створення невразливого образу Стетема. «Перевізник» – це один з тих фільмів, для створення якого багато мізків не потрібно, але й націлений він на відповідну категорію глядачів. А от кого не вистачає у роботах Бессона, то це Гері Олдмана. Він чудово зіграв антагоністів у двох найкращих стрічках режисера. Цей актор показав найвищий клас перевтілення. Неважливо, чи події картини розгортаються в майбутньому чи сьогоденні, Гері Олдмен зможе відтворити покидька космічного масштабу. Запитайте у Брюса Вілліса, якщо не вірите. Увага до деталей важлива тим, що змушує передивлятися фільми Бессона по декілька разів. Не завжди зрозумілі масі деталі можуть спонукати мозок автоматично згадувати той чи інший епізод фільму. Пам'ятаєте, як у п'ятому елементі Корбен Даллас підпалював сигарету? Тоді у коробці залишалося два сірники. Один з них головний герой банально змарнував. У кінці фільму Корбен мав лише один сірник, який і допоміг людству уникнути знищення. Справді, тиск на персонажа не проявлявся би так сильно, якби він мав декілька спроб. У тому ж п'ятому елементі ще купа подібних деталей. Наприклад, як у епізоді, коли президент дав двадцять секунд для того, щоб Віто Корнеліус зміг пояснити свою теорію щодо ворожого об'єкта. Від першого слова отця й до наступної фрази голови людства і справді минає двадцять секунд. Хочете ще більше? Мова, якою розмовляла у фільмі Лілу, вигадана, але нею можна вести повноцінну розмову. Бессон неодноразово так спілкувався з Мілою Йовович. Мабуть, говорили вони про щось особисте, адже пізніше акторка з режисером побралися. Найважливішим елементом вдалого кіно є цілісність. Мова йде не лише про перелічені раніше компоненти, а й про набагато дрібніші деталі. Всі вони повинні органічно поєднуватися, слугуючи основній ідеї або мотиву історії. Тоді після перегляду фільму в глядача з'являється відчуття довершеності. Зрозуміло, що Люк Бессон завжди намагається відповідати амплуа хорошого режисера та сценариста, але скласти ідеально все докупи в нього вдавалося не настільки часто, як хотілося б. І так приємно, що він знову взявся за фантастику, адже в п'ятому елементі цілісність мала найвищий пріоритет. Його новий фільм «Valérian та місто тисячі планет». Це солідна заявка на своєрідний камбек.
Колись П'ятий елемент поставив його в один ряд з видатними фантастами кінематографу. І що може бути ліпше, ніж зняти стрічку про комікси, якими ти надихався при створенні своєї найкращої роботи? Відповідь очевидна: нічого. Залишається довести все до пуття, зробити те саме, що й два десятки років назад. Та от чи вдасться це у нього? Бюджет наче є, хороші актори та спецефекти також. Потрібно лише витримати оту рівновагу між всіма елементами вдалого фільму, що Бессон, безперечно, може зробити. Наразі «Valérian та місто тисячі планет» виглядає наче молодіжний п'ятий елемент, який спрямований не лише показати захоплюючі космічні баталії, але й подарувати нову цікаву історію кохання. Ну і хоч події фільму розгортатимуться сотні років опісля пригод Корбена Далласа, проте, сподіваємося, Бессон не забуде зробити декілька згадок про ті події, адже було б дивно, якби у місті тисячі планет не було знайомого нам обличчя або морди. А чого ви очікуєте від стрічки? Який із фільмів Бессона вам запам'ятався найбільше? Обов'язково діліться з нами своєю думкою у коментарях. А поки що, бувайте!